Клієнт просив, ми знайшли. Mercedes G L E триста п'ятдесят, дві тисячі двадцять четвертий рік і пробіг, ви не повірите, всього чотирнадцять тисяч миль. Жодного пошкодження, жодної подряпинки, чистий Carfax, один власник. Дійсно крута тачка. Погнали всередину. Просто класний салон, все на своєму місці. Ви тільки подивіться на те, як виконана кожна деталь у цьому Mercedes. Який тут величезний дисплей. Тут насправді два дисплеї, але вони об'єднані в один візуально. У цьому автомобілі є майже все, що, що необхідно у двадцять п'ятому році. Електропривід руля, електрорегулювання сидінь, сидіння з підігрівом, декілька режимів водіння, окрім стандартного та спорт, навігація, Android Auto, CarPlay, шумоізоляція на найвищому рівні, невеликий люк, що є у нас на задніх сидіннях. Давайте зараз сядемо. Я зараз сів сам за собою. Мій зріст метр вісімдесят і, як ви бачите, дуже багато місця ззаду. Ось такий вид відкривається у нас у пасажирів. Дійсно, як в бізнес-класі. Тому нагадуємо, W eight Shipping – це про якість, швидкість, контроль на усіх етапах і шикарний результат. Тому звертайтеся і пишіть у директ, якщо хочете саме такий автомобіль або щось схоже. Ми підберемо будь-який автомобіль на будь-який бюджет, будь-якого року, майже будь-який пробіг. Тому не зволікайте, пишіть.